Handmade.
Привіт усім! З вами програма HandMade. Як завжди, до вас повернулися ваші ведучі Андрій.
І Лена, сьогодні ми з вами будемо робити. Знову ж таки, повертаємося до того, що ми робили купу раз уже в наших програмах.
Дещо?
Ми будемо валяти знову. Тобто ти будеш валяти, я буду опять відбивати.
Але тим не менше, у будь-якому випадку це буде гарно, це буде швидко досить, і ми це будемо робити не самі. Знову до нас в студії приєдналася наша вже одна із улюблених гостей Валентина Шлейко. Валечка, доброго дня.
Доброго дня.
А розкажіть, будь ласка, чим саме буде сьогоднішній метод валяння відрізнятися від усіх попередніх?
Сьогоднішній метод ми будемо використовувати хустку.
Так.
Можна використати іншу тканину, але я дуже полюбляю хустки, я полюбляю взагалі і щось робити, і щось шити з хусток. Я вважаю, що це повернення наших традицій, воно дуже своєчасно зараз, і тому ми будемо використовувати хустку.
Угу. Так бачу, що можна зробити з такою хусточкою дуже чарівні такі туфельки домашні, балетки.
Да, балеточки такі дуже гарні. От я саме тому їх принесла, щоб можна було подивитися, як можна використати. От ці фрагменти, оце хустка. Це хустка, вона коли привалюється, вона така дуже цікава стає фактурна, об'ємна, можна зробити цікаву брошечку так само з хусткою.
Угу. Що нам сьогодні знадобиться, окрім головної героїні хустки?
Крім головної героїні хустки, нам знадобиться вовна, як завжди, трошки декоративних волокон ми візьмемо. Ну, в принципі, от і все.
Так.
І все інше, то, що ми робили завжди.
А сьогодні у нас досить така тоненька робота буде, я так бачу, що по ось цьому паску.
Вона просто вузенький такий пасочок ми сьогодні робимо, він дуже, дуже такий цікавий. Буде як цікавий такий фрагмент доповнення жіночої якоїсь такої сукні чи сорочки можна наверх одягти.
Угу. Угу.
От так дуже цікаво виходить, такий колорит.
Угу. Можна навіть на пальто, мені здається, якщо буде пасувати.
Так, воно досить така міцна така річ виходить, тому можна на декоративна, але міцна, тому можна, в принципі, і на пальто.
Ну, декоративна, але міцна. Ну що ж, тоді я так думаю, що пора починати. Мені вже самі цікаво, що у нас вийде. Ну що, друзі, ми починаємо нашу роботу. Ми сьогодні привалюємо хустку до паска. І ми з чого будемо розпочинати?
Ми будемо розпочинати з того, що я розкажу взагалі, що як виглядає цей пасок. Пасок, для того, щоб він гарно лягав на жіночу фігуру. Жіноча фігура дуже цікава, на прикладі нашої ведучої ми покажемо.
Так.
Вона йде з такими от з боків впадінки у нас виходить, тому тут фішка буде в самій розкладці, що ми не будемо розкладати його рівненько, ми будемо розкладати його особливу розкладку для того, щоб він мав саме таку анатомічну форму, як має жіноча фігура.
Угу. Угу.
Починаємо ми, от перша наша лінія центральна, вона йде тільки пряма, тільки по прямій ми розкладаємо.
Так.
А далі у нас вже будуть тонкощі.
Тобто спочатку ми центральну вісь створюємо таку.
Так, ми створюємо центральну вісь, від якої ми вже будемо робити наші всі нюанси.
Угу.
Це наш буде такий орієнтир. Пасок розкладається в два шари. Це для тих, хто вже працює в валянні, хто вже розуміється трошечки. Ну, це досить такий простий майстер-клас для починаючих, для середнього рівня, не для важкого такого. Для тих, хто вже валяє, це можуть бути якісь цікаві відкриття в плані як нюанси, як приваляти гарну хустку чи просто тканину. Тканина взагалі може бути не обов'язково вовна, може бути і шовкова тканина. Шовкова тканина ще краще привалюється. Ну і синтетичні так само, віскоза може привалятися, яка синтетична, якщо вона така, ну, хоч щось є натуральне в ній, якісь волокна, то вона буде гарно привалюватись.
Угу. Угу.
Так, перший шар ми розклали. Оце наше буде за рахунок того, що воно буде сідати, усадочку давати, воно буде стягуватися лише в одному напрямку.
Так. Угу. Угу.
Інше наше пасмо ми розкладаємо перпендикулярно до цього. Отак виходить у нас.
Ага, от в чому секрет.
Так, от в цьому секрет. За рахунок вже потім, за рахунок усадки, коли ми вже в процесі роботи будемо ввалювати вже в хустку, вона вже буде кріпитися поверх цього всього, але отут воно трошки дасть такі вієрообразна такі розкладочка, вона потім дасть таку, по тканині вона розтягнеться вже по готовій.
Угу. Угу.
І саме тому цей пасок має лягти ідеально, максимально гарно підкреслити фігуру, тобто він не буде прямий такий, от як чоловічий ремінь йде.
Угу.
Він буде такий, як, ну, як схоже трошки на корсет, здається мені так. Так, поки я це роблю, Леночка, попрошу тебе вирізати фрагменти саме нашої хустки. Хустка от такі у нас, ну, кусочок, може там у когось від чогось лишився. Це може бути, кажу, що може бути якась тканина така, не обов'язково з таким цікавим орнаментом. Але мені от більше за все наші хустки, от саме українські, мені здається, вони такі найгарніші.
Угу.
Може, того, що це наші.
Я думаю, що не без цього.
Да. Ти вирізаєш фрагмент, ми поки розкладаємо, щоб ми потім вже привалювали.
Угу.
А взагалі можна просто от вирізати фрагменти квітів, да.
Фрагменти цілі.
Але нюанс такий, що треба трошки ми цей край, коли ми будемо запас робити, да.
Запас робити. Угу.
Тому що ми цей край, там, де от ми відрізаємо оце, ми будемо потім перекладати трошки ще вовною. Тобто, якщо ти хочеш, щоб у тебе залишилася лише квітка, тобі треба десь сантиметр відступити від цієї квітки, зробити запас.
Угу. Угу.
Так, перший, другий. І тепер третій. Третій так само ми йдемо, от третій напрямок наших волокон йде так само перпендикулярно, але в іншу сторону від першої нашої осі. І от виходить така десь сантиметрів на 30, на 40, мені здається, така наша заготовочка буде.
Це був перший шар, от ми його розклали. Другий шар ми весь розкладаємо рівненько, він дасть нам таку фіксацію.
Щоб у нас взагалі не пороз'їжджалося все, так?
Щоб воно не пороз'їжджалося, да, в таких виробах, якщо ми хочемо, ну, наприклад, щось там, чи сумка, чи щось таке цупке має бути, обов'язково має бути 2, може 4, 3 шари.
Угу.
В шарфіку допускається, може бути один, якщо
Так, ми продовжуємо роботу разом із тим, що з нашим фрагментом. Я його вже вирізала. Тепер ми його будемо прикладати сюди вже до паска.
прикладати. Так, ми прикладаємо його по центру. Так, по центру. У нас ще два таких є шматочки невеличких, ми їх так само застосуємо тут. Так, все.
Так.
Вже майже гарно. От, дивіться, вже майже гарно. Тепер другий нюанс в роботі з хусткою.
Угу.
Значить, то, що я сказала, що ми десь, якщо ми вирізаємо якийсь фрагмент, саме який ми хочемо приваляти, ми маємо його на сантиметр десь відступити для того, щоб потім цей фрагмент зберегти.
Угу. Так.
Тому що ми край закриваємо десь от такими от шматочками вовни.
Угу.
Це кардичос на шерсті, вона така трошки коротенька, як ваточка. Потім, в принципі, можна ще оздоблювати якимось, чи мереживо можна доповнити.
Яке теж можна приваляти.
Мереживо, до речі, так само можна приваляти, воно дуже цікаво виходить то так же. Якщо воно таке об'ємне, воно потім збирається, такі гарні получаються рюшечки. Тепер поливаємо. Так, ми зробили нашу основу поясу, це центральна його частина. Потім ми вже розгорнемо цю заготовочку нашу і зробимо наші пасочки, якими саме зав'язується цей великий пасок. Так, ми поливаємо.
Угу. Давайте нагадаємо, чим саме ми будемо поливати. Що це за загадковий розчин такий?
Це звичайна вода, це звичайна вода або мильний розчин, або просто звичайна така досить тепла водичка.
Боржомі. Боржомі там пише.
Потім ми його перемилимо це все, і воно буде вже, ну, початок нашого процесу буде закладено.
Угу.
Ми поливаємо спочатку трошки, щоб воно зафіксувалося, щоб воно не зрухалося, коли ми будемо перекривати його фатіном чи плівкою, неважливо чим, але ми маємо перекрити і замилити це все.
Угу.
Наречена готова.
Так.
Тепер ми беремо мило. Це досить звичайне мило. Хтось може працювати з рідиною для миття посуду, я полюбляю мило.
А ми цим будемо?
А цим потім, да, це такий теж девайс, трошки такий він полегшить нашу роботу.
Прикольний. Така прасочка.
Прасочка така. Так він, до речі, так і називається.
Але це спеціальна прасочка така дерев'яна для валяння.
Для валяння я замовила у наших майстрів, у нашої там моєї приятельки, і чоловік зробив для мене цю таку прасочку. Взагалі, ну, досить багато девайсів для валячиць, особливо ті, хто працюють з взуттям.
Угу.
Там досить така важка праця, тому треба якісь девайси застосовувати, інакше, ну, це розтягується, по-перше, процес надовго, якщо тільки руками. А по-друге, воно дає міцність войлоку.
За рахунок оцих реберець, от навіть на цій кісточці видно, що тут така от нарубочка йде.
Угу. Угу. Так.
Ця нарубочка, да, вона, ну, наші береже наші ручки, то, що ми робимо ручками, цією прасочкою ми робимо просто швидше.
Угу.
Так, Леночка, ти з цього боку.
Давай, да. Ну що ж, друзі, у нас тут процес мильна справа, просто неймовірно мильна. Ми продовжуємо працювати у 6 рук. А вам ми пропонуємо подивитися поки що наш перший сюжет про історію хустки.
Handmade.
Скільки століть минуло, а хустка залишається одним із символів українців. Хусткою українка закривала волосся, але у неї завжди було відкрите обличчя. Це свідчить про велике волелюбство українок. Хустка, як невід'ємний елемент одягу, підкреслює його буденність чи святковість, розповідає про родинний і матеріальний статус жінки, нагадує її обов'язки. Найпоширенішими на Буковині були хустки-турпани з червоним та зеленим полем, по якому розкинулися різні квіти. Один із кінців турпана випускали наперед, щоб похвалитися його красою. А до урочистих подій вбиралися хустками білого кольору. Крім білих хусток, буковинки покривали голову і білим рушником. Ткали його із тонких ниток, переплітаючи з білою шовковою ниткою. Товщина нитки і кількість шовку рушника свідчили про достаток сім'ї. Хустка є давнім оберегом українців. За часів козаччини існував звичай. Кожна дівчина дарувала вишиту хустку своєму нареченому на знак вірного кохання. А донині усім відомий обряд покривання нареченої наприкінці весілля в його домі. Крім того, впродовж усього весілля молодята повинні були накривати руки хустками, щоб жодне зло не торкнулося їх сім'ї. Потім ці хустки зв'язувалися між собою і зберігались як родинний оберіг.
Handmade.
Дуже обережно треба зняти, того що от деякі волокна можуть потягнутися за...
Тобто не як пластир.
Пластир тоді дуже різко, а тут не треба різко.
Ага. Як ніжний пластир такий, знаєш, як коханій людині, потрошечку, помалу. Да, завалюємо краєчок на наш... О, дивись, я радію, всі вміють, вже всі вміють, я всіх навчила, я супермайстер. Ми оформили краєчки, да, для того, щоб наш вироб такий був рівненький, гарний. Тепер ми беремо нашу шліфмашиночку, це все проходимо шліфмашиночку. В роботі з хусткою чи з тканиною акцентуємо увагу на цих фрагментах тканини. По-перше, їх пропрацьовуємо машиночку акуратненько, пропрацьовуємо оці от переходи, в нашому випадку оці от по сантиметру, то, що ми завалювали краєчку, потім ми пропрацьовуємо весь виріб взагалі.
Угу. Угу.
Можуть такі от зробитися такі от складочки, їх треба розрівняти. Оце так само, це такий нюанс в роботі з тканиною.
Угу.
Я звертаю увагу на краєчки от оці. Це буде оцей от перехід у нас, тобто нам ще треба зробити такий великий
Угу.
Ми їх не завалюємо.
пасок, ми їх не завалюємо. Це для тих, у кого, наприклад, хто працює на столі, на невеликому якійсь площині, кому треба зберегти площину. От треба буде розвернути цей виріб, тому десь сантиметри 2 з кожного боку ми не завалюємо. Це вже досить уже така, ну, вже тканина з нас, вона схопилася. Перший наш етап вже зроблений, тому вона не розповзеться, ми можемо її спокійно перегортати.
Угу. Так.
Ми розгортаємо для того, щоб зробити два пасочки, щоб вони були симетричні. Ми розгортаємо отак на один бік. І зараз ще їх зробимо на всю довжину майже цієї площини нашої. Це тільки продольна йде розкладка. Взагалі можна просто взяти отак от два пасма, їх розкласти акуратненько.
Угу.
Ми будемо робити, Леночка, ти допоможеш мені, ти будеш це розкладати, я той верх.
Угу. Ага.
Так, просто... Ні, ні, ні. Ми наші пасочки можемо задекорувати от такими от фрагментами вовною іншого кольору. В нашому випадку це червоний, мій улюблений.
Так, такі, як майже як полум'я.
Да, як такі фрагменти полум'я нехай буде. І це ниточки декоративні, це виходить, бананова пряжа називається.
Яка?
Бананова.
Бананова?
Бананова, так. Так само її треба трошки розпушити. І вона буде теж цікаво такі давати акценти. Вона, в принципі, вона і не привалюється, якщо вона без вовни трошечки може перекрити, вона може відставати. Тому з цим треба бути дуже обережним, не робити такі великі пряді. От якщо вона розпушена, воно все буде гарно.
Handmade.
У нас розкладені вже наші декоративні елементи, а тепер будемо їх привалювати.
Декор. Так, ми будемо їх привалювати. Так само ми робимо, ми поливаємо теплою водичкою, фіксуємо наш декор до вовни.
Угу.
Наша пісня гарна і нова.
Гарна і нова. Творчий наш процес закінчився. Ми переходимо до технічного процесу, який у нас буде виконувати наш чудовий супермен. Ми закладаємо в рулон.
Так само у нас невеликий шмат пупирки, тому ми будемо складати наш пасок в декілька разів, але це на якості не відобразиться.
А це ми вже змотуємо?
Да, це ми можемо вже змотувати. Так. Тугенько це все загорнемо і спочатку рівно розкладемо. Все, Андрюша, давай, починай. Ти пам'ятаєш, по скільки разів?
Ні, по скільки не пам'ятаю.
По 100. Так, розгортаємо і перегортаємо. Взагалі десь разів 400, може бути і трошки більше. Ми будемо бачити вже по процесу, як воно у нас піде. Дивлячись на ті зусилля, які Андрій закладає в наш виріб, то піде швидко. Так, перегортаємо. О, вже видко, навіть по волокнах вже видко, що воно вже стягується потроху.
Ну що ж, Андрюша у нас продовжує ще 100 разів викочувати наш пасок. Ну а поки у нас відбуваються такі силові вправи, то вам пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Handmade.
Поєднання натуральної тканини та вовни у валяльщиків називається нунофелтінгом, або сама техніка має на увазі застосування мокрого валяння, з допомогою якого вовна і поєднується з шовком або льоном, віскозою чи тонкою шерстю. Власне, саме слово «нуно» з японської означає «тканина». Шовк і вовна легко з'єднуються і чудово один одного доповнюють, в результаті чого виходять воістину дивовижні і приголомшливі вироби. Нуноповсть особливо підходить для створення текстильних полотен для пошиття одягу, або, як це робить наша гостя Валентина Шилейко, для створення аксесуарів, прикрас, сумочок, шаликів, рукавичок, пасків, взуття, головних уборів і, власне, верхнього одягу. Завдяки використанню шовку створене текстильне полотно, а відповідно і виріб з нього, не втрачають своєї форми і прекрасно носяться. Товщину текстильного полотна можна регулювати самостійно з допомогою додаткового нашарування вовни. Зазвичай використовують кордочіс і мериносову вовну, а надзвичайно багата палітра кольорів і мотивів дозволяє розгулятись і фантазії, і майстерності.
Handmade.
Тепер ми будемо працювати прасочкою.
То я піду.
Так, дивись, не так.
А як?
Саме от по цьому центральному напрямку, там, де ми розкладали, да.
Отак? Чи отак?
Ні-ні-ні, дивись.
Отак?
Отак, дивись, дивись, отак.
Ось для чого нам потрібен цей девайс.
Ага, це не по всьому, а чисто там, де.
Не по всьому. Да, нам просто, ну, ми хочемо, щоб воно збіглося центральна ця частина, щоб вона дала саме ту анатомічну, повторила анатомічну структуру тіла. Тому ми зараз оцю, от бачиш, воно вже збігається, в принципі, от воно вже видно, що ця збігається по центральній цій частині.
Угу.
О. Якщо ми покладемо вже от ми бачимо, як змінюється наш пасок з просто рівного на такий корсетний варіант.
Угу.
Бачиш, о, оці наші гарні бока, воно вже за допомогою прасочки, а особливо Андрюшиних ручок. Цікавого моменту, коли можна всі свої негативні емоції виплеснути.
Але ми спочатку в воду, а потім кидаємо.
Ні, ми спочатку відбиваємо, потім ще раз пропрацюємо девайсом і потім вже будемо промивати. Так що, Андрюш, все в твоїх руках. Відривай.
Сюди чи на стіл? Ну, на пленку.
На плівку, бо воно ж, да. Да. Дивись.
Оп.
Нічого собі. Оце відбив, то відбив. Ще раз пропрацьовуємо все ручками.
З милом.
Да, з милом ще раз попрацьовуємо. Подивимось, що у нас тут, як воно.
Тепер ми вже ним по всій поверхні чи тільки знову по центру?
Так, вже можемо по всій, по центру акцентуємо, в принципі, вже можемо по всій. Воно, о, дивись, як воно пришвидшує наш процес.
Угу.
Андрюша нам зробив неймовірно.
Красоту.
От. Видко вже, як збігся наш малюночок.
Угу.
Він такий получився цікавий, такий рельєфний. Тепер ми переходимо до водних процедур, ми виполоскуємо наш виріб.
А пленку ми скручуємо?
Так, можемо скрутити вже.
Так, спочатку у нас тут, як ви вже помітили, з'явився у нас такі дві ванночки з'явилися.
Контрастні, так, вже парує. Окріп парує, тому...
Є гаряча, є холодна. З якої ми починаємо?
Андрюшечка, давай нам палку, бо ми в окріп будемо окунати, щоб ми мали чим витягти.
Та Лена руками може. В неї руки як п'яти.
Спочатку ми з холодної все ж таки, так?
Так, спочатку з холодної, ну це не принципово, це, в принципі. Важливо, щоб воно було контрастне. Тобто з однієї рідини до іншої ми от буквально там зразу. Чим контрастніше, можна навіть льоду додати, чим контрастніше, тим воно краще буде. Воно ще дає так само усадку, да, усадку, така тканина.
Усадку.
Все, закінчимо завжди ми холодною водою. Тепер ми скрутимо, будемо віджимати. Це зробить так само наш супергерой Андрюша. Не викручуй, Андрюша, а саме віджимай. Да, да.
Так.
Все, що могли ми зробити, ми зробили. Тепер ми вже, коли це все готове, ми вдома можемо це висушити, потім паровим утюжочком прасочкою попрасувати.
Валь, розкажіть, будь ласка, яким чином правильно сушити ось такі вироби?
Так. В розгорнутому вигляді, от як ми поклали цей пасочок наш, так ми, в принципі, його і висушуємо. Можна праскою попрасувати, я взагалі зразу прасую, парова праска у мене є, досить така гаряча, я зразу прасую, а потім воно досихає. Ми формуємо прасочкою рівненький краєчок, ми трошки його можемо підтягнути, щоб воно було так все ідеально.
Угу. Ось такий вже закінчений, ось такий от вигляд.
Да, воно ще трошки збіжиться, да. Да.
Краса не людська. Я можу нас привітати із завершенням чергового майстер-класу, з яким ми справились, мені здається, на ура.
Так, я так само вважаю, що на ура. Сьогодні ми взагалі дуже активно працювали на 6 рук. Мені так само сподобалося. От Андрюша запропонував приходити до вас за допомогою.
Швидко? Да. Да.
Кличте!
Да.
Я буду вважати, да, я буду вважати за честь. Дякую.
Ну а також ми вас кличемо в студію нашу знову і знову. Приходьте ще з новими майстер-класами.
Дякую вам. Мені було дуже приємно знову з вами побачитись і чогось навчити і вас, і глядачів.
Як і нам, власне. Друзі, якщо ви не бачили, з чого ми починали і яким чином у нас вийшов ось такий чудовий пасок, то заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і дивіться цю програму від початку до кінця. І попередні також не забувайте.
Ну або ж якщо ви майстер і хочете потрапити сюди на місце Валі, залишайте свої пропозиції, координати в рубриці «Ваші пропозиції» на тому ж сайті. І не забувайте залишити там свою зворотню адресу.
Обов'язково.
Обов'язково.
Ну, а ми до вас повернемося вже наступного тижня з новою темою, з новим майстер-класом. Не пропустіть ні в якому разі. З вами були ваші ведучі Андрій.
Лена і сьогоднішня наша гостя Валя.
До побачення. Щасливо!
Handmade.